Автомати, пістолети стріляли між ног, лякали, щас тебе тут вб'єм, закопаємо. Вони займались фільтрацією, як вони самі сказали, дев'яносто відсотків чоловіків пройде через фільтрацію. Всі тут будуть. В чотирнадцять років я почав займатися велоспортом, в п'ятнадцять років я вже виконав норматив кандидат в майстри спорту, а в шістнадцять років я вже став майстром спорту. І в дві тисячі сьомому році я вже став чемпіоном України і був ним до дві тисячі дванадцятого року, доки не закінчив, е, свою кар'єру. Я вже виїхав до Польщі, і почалася війна о п'ятій ранку. І так сталося, що до <clears throat> четвертого березня, то до четвертого квітня я був на Західній Україні, е, їздив Україна-Польща, е, і я вивозив людей, евакуйовував людей з України до Польщі. Ну, так, так вийшло, що я працював ще водієм на автобусі. І так вийшло, що я не змог повернутися до свого рідного міста, і та я вивозив людей в безпечне місце. З початку березня, навіть з середини березня, перший раз ми поїхали цими ж автобусами в місто Куп'янськ. І вже з Куп'янська, будучи в окупації, ми вивозили людей вже з Куп'янська. Вивезли дуже багато людей. Тричі я їздив в своє місто, допомагав людям, привозив ліки, привозив їжу, якусь там гуманітарну допомогу. Куп'янськ був повн-, повністю окупований. Але якось так воно цікаво вийшло, що окупанти зайшли в наше місто і вони перебували на правому березі нашого міста. Тобто ми, мій район, де я мешкаю, на лівому березі, там не було окупантів. І так би мовити, що ми бу-, якби жили майже при Україні, тому що якщо не виїжджати на правий берег, то з лівого берега ми могли вільно виїхати в Україну. Через Борову, через Святогірськ і вже там на Дніпро ми могли виїжджати навіть на Україну. Але <clears throat> і ця дорога потім закрилася десь в середині квітня. І вже не, не було ніяких можливостей не виїхати, не заїхати. Тільки через Росію, тільки через, е, там, Естонію, Литву, Латвію на Польщу, а потім на Україну. З четвертого квітня до дванадцятого червня я був у себе вдома, в себе на районі. Я не відчував ніякої загрози.
Я робив в своєму спортзалі ремонт, лагодив велосипеди, проводив воду, каналізацію. Тобто я <clears throat> всі ті плани, які я не, не зміг реалізувати за шість років, от у мене зараз з'явився час тоді, і я це все зробив, реалізував. Ну а дванадцятого червня вже за мною приїхали, вже знали, куди їхати, і мене забрали. Забрали мене, сказали, сідай в свою машину і їдь за нами. Забрали <clears throat> у мене телефон, і цей телефон, як я <clears throat> зараз розумію, і став моєю, так сказати, загрозою, тому, тому що в телефоні була деяка інформація. В той день ми тільки приїхали зі Сватова з моїм товаришем, ми їздили в Сватово на зв'язок. Там був інтернет, мобільного зв'язку не було, але був інтернет, ми виходили на зв'язок з рідними, там, з друзями. І ми якраз тільки приїхали в місто, і я не вспів свій телефон заховати. Так вийшло, що вони шукали мого друга. Мій друг зараз воює в Зе Ес У. І до четвертого квітня він також був у місті Куп'янськ. Коли я вже приїхав у місто, він мене дочекався, і я його вже вивіз на безпечне місце в Україну, і він поїхав воювати. А я повернувся до свого міста. А потім, як з'ясувалося, поки я був відсутній у своєму місті, в моєму спортзалі була, так би мовити, така невеличка база підготовки місцевих хлопців. І там, ну, друзі мої не те, що переховувалися, вони там проводили час, вони там тренувалися, ну, проводили так дозвілля своє. Але вже як потім <clears throat> дізнався я, що в мене в залі було сховане, була схована зброя, яку залишили наші ЗСУшники, коли відходили з Куп'янська двадцять четвертого лютого. І якимсь чином ця зброя потрапила до мене у будівлю. Ну а потім мені довелося її заховати. Ну а потім просто почалися тортури, мене почали жорстоко бити, жорстоко допитувати, бити струмом. Це їхня улюблена така фішка. Було дуже важко це все витримувати. Це було неоднократно, це було на протязі місяця.
І одну частину захованої зброї ми, я віддав. Це відео я записував під дулом пістолета. То вони мені сказали, що казати, і я з четвертого разу єле-єле записав це відео. Е, ну, підтвердження це не підтвердження, то вони для себе вже відео знімали, що вони якоби, якби виявили е, злочинців, виявили зброю, там такого плану. Ну, я вірив, що наші Збройні сили повернуться. Я на них очікував. І я розумів, що якщо наші Збройні сили повернуться, то ця зброя їм знадобиться. І частина зброї у нас залишилася. І я думаю, що вона вже б'є цих орків. Ну, ми їм все не віддали. сьомого вересня ми почали розуміти, що щось відбувається, тому що чути, що в городі їде техніка важка, літають самольоти, літають вертольоти дуже низько. І з сьомого на восьме в ніч ми почали стукати в двері, але ніхто не приходив. І якось ми здогадалися, що, мабуть, пішов наступ і нас бросили, кинули, а ці всі е, нелюди, вони просто втекли. І в цю ніч вже ми зрозуміли, що нас просто кинули на призволяще, і одна з камер вибила скло, вибила решітку, і вже через парадний вход в міліцію чи в поліцію вони зайшли, вибили там двері. Слава Богу, були ключі від всіх камер, вони їх знайшли, всіх повідкривали. Ми знайшли кімнату, де зберігалися всі наші документи. Ми позабирали свої документи. Хтось почав ще щось шукати, якісь там свої діла, може, там справи на кого які завели. Я особисто я допомагав визволяти хлопців, які були просто приковані кайданками до решіток. Ми знайшли там дрель, висверлювали ті кайданки. А потім, вже як всі були звільнені, хтось просто підпалив ці всі справи, якісь кабінети, <clears throat> все зайнялося, і перший поверх почав горіти. І в три години ночі ми вже, так сказати, всі були на волі. Но до свого дому я йшов приблизно десь два кілометри. Чесно кажучи, коли я дійшов додому, Майже додому. У мене дуже боліли ноги, тому що три місяці, ну, я просто не ходив. У нас ніде було навіть де походити, розм'яти ноги. Тобто я там віджимався, качав прес, тренувався, але ходити я не міг, тому що у нас було вісім чоловік в одній кімнаті, ходити було ніде. І в мене неділю після того боліли ноги, я не, я не міг пересуватися.
Куп'янськ, Куп'янськ, Куп'янськ. За що? Пошли, короче, на той берег. Все сгорело.
І вже дев'ятого вересня взірвали цей міст і пішов контрнаступ. І я опинився зі своїми батьками на лінії вогню, коли до річки Оскіл сто метрів, і за сто п'ятдесят метрів вже стоять наші Збройні сили, а в мене ще на районі бігають орки, які заходять до нас у двір, там щось, про щось попереджають, там щось питають. І я бачив, як літають міни, чув, як стріляє артилерія. А потім пішли мінометні обстріли, наші ЗСУшники почали вибивати орків якраз з цього району. В тому домі, де ми переховувалися, прилетіла міна в кришу. Біля нас стояв русський цей військовий Урал, в кузові стояла зенітна установка, і повен цей Урал був, ну, повний Б К в нього був. То він взривався ось в трьох метрах біля нас. Тобто ми сиділи в підвалі, а він взривався на дворі, отак на дорозі.
Фу-фу-фух, а це внутрі отака от у мене красота нова появилась.
У мене були діти від семи до шістнадцяти років. На початок війни у мене залишилось десь дванадцять чоловік. В моєму приміщенні на сьогоднішній день взагалі майже немає вікон. Ну, деякі там залишилися, але більша частина вікон перебита. І в одній стіні величезна діра, я так розумію, що це від артилерії. Хочу поки що поїхати до себе в спортзал, зробити як, якось вікна, поробити, чимось їх позатуляти, тому що почнуть лазити, там, розумієте? І, ну, і чекати мирного життя. Де мої всі діти, я не знаю. Зараз буду їх всіх шукати. І я, я розумію, що тренування не почнуться, поки не настане мирне життя, тому що, ну, багато, багато таких людей, які з Куп'янська поїхали і вже, мабуть, ніколи не повернуться, розумієте? Мабуть, це зробило мене сильнішим. Що буде далі, подивимось.